Шалом і ласкаво просимо на програму Зві Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Коли ми дивимося в новий заповіт, він каже про розум Месії. Тож дозвольте мені поставити вам запитання, чий розум використовуєте ви? ви мислите, приймаєте рішення, бачите все з погляду свого розуму, чи маєте розум Єшуа? Сьогодні ми розглянемо місце письма, яке можливо вас дивує. Насправді, дуже часто перекладачі, коли доходять до нього, хибно перекладають різні речі через те, що не можуть сприйняти те, що Бог відкриває через апостола Павла. Що ж, із цими словами розгорніть біблію і подивіться разом зі мною послання до колосян другий розділ. Послання до колосян другий розділ. Ми почнемо з місця, на якому зупинилися минулого тижня з 16-го вірша нам треба приділити пильну увагу використовуваній мові, щоб дійти правильного висновку. А що таке правильний висновок? Те, що узгоджується з Божим Словом, ви розумієте, що існує нерозривний зв'язок між правильністю та божим словом? отже, почнімо з послання до колосян 2.16. починається вірш з умовляння. Ми навіть можемо сказати наказу. Апостол каже, по-перше, і насамперед, вам необхідно це пам'ятати. Він каже віруючим з громади в колосах, і він тут каже тож, це важливе слово, яке нам необхідно пам'ятати. Минулого тижня ми закінчили словами Павла про таємницю про Месію, який помер на хресті. Який прибив до Христа все, що було проти нас, усі ці пророцтва, постанови, розписки та інше від світу. Також і речі з Божого Слова. Розумієте, коли ми кажемо про тору, тобто про Божий закон, у ній є заповіді, і деякі з цих заповідей ведуть до прокляття, ведуть до смерті. Що сказав Мойсей? Він сказав, я запропонував вам Божий закон. А це життя та смерть, благословіння та прокляття. Тож, коли Месія помер на Христі, він взяв прокляття та смерть, а благословіння та життя залишив і кажемо ми не лише про вічне життя. Ми кажемо про сьогоднішнє життя як нам жити, доки нам доступне це життя, щоб нам жити в такий спосіб, і долучатися до Божих заповідей. З таким настроєм розуму нам треба підійти до цього місця письма. Воно написане не в відриві, але каже про факт, що Бог дав нам настанови, як нам жити благословенним життям. Подивіться 16-й вірш. він каже: тож, хай ніхто вас не судить. це слово крино може перекладатися судити або засуджувати. І воно тут пов'язане з тим, що хтось поводиться з вами на підставі думки, яку вони мають. У цьому разі, це неправильна думка. Зауважте, що каже апостол, 16 й вірш. Тож хай ніхто вас не судить за їжу чи за питво. Чи за чергове свято, чи за новомісяча? чи за суботи? Всі ці речі орд пов'язані стороною з Божими заповідями. І будьмо дуже уважними з тим, про що ми кажемо. Апостол починає з того, що каже, хай ніхто вас не судить за їжу чи за питво». Як ви гадаєте, про що він каже? На євриті ми називаємо це словом кашрут, це закони про дієту. Те, що багато людей англійською називають кошер. Це єврейське слово, але на англійський лад. Це кошер. Апостол каже, хай не засуджує вас відносно цих людей. Часто люди кажуть, це означає, якщо ти їх не робиш, звідки ви це взяли. А що, коли ви ці речі робите? Що, коли ви застосовуєте їх до свого життя? І не лише закони про дієту, але також він каже і свята. І це біблійні свята. вони це те, що письмо називає призначеними часами Господа. і нам необхідно бути дуже обережними. Багато культур, якщо подивитися по всьому світу. Мають свої свята, вони мають речі, які вони святкують, і ви можете зробити вибір. Ви можете вибрати, зробити акцент на цих світських святах. Деякі з яких увічнюють дуже добрі речі. Я не проти їх усіх, але проти тільки деяких. Не всі вони погані. Деякі нормальні і добре, що ми ці речі пам'ятаємо. Але Є наші земні свята, а є такі, які письмо називає про які каже Бог Мої призначені дні. Айблив або моадай. я аргументуватиму і це місце письма. Я гадаю, підтримує мій погляд. Хай не засуджує вас ніхто за дотримання цих речей. Чому зауважте, що каже апостол? Весь вірш. Хай ніхто вас не судить за їжу чи за питво, чи за чергове свято. Чи за новомісяч. це новий календарний єврейський місяць за біблійним календарем. Чи за суботи? Бо це тінь. І ось важлива річ тінь. Чого майбутнього нам необхідно дозволити письму промовляти до нас у новому міжнародному перекладі? і між іншим. Новий міжнародний переклад це найпопулярніший у світі переклад для англомовних коли люди вперше купують біблію, то їхня перша мова може бути іншою. можливо китайська, але якщо вони купують англійську біблію, то в 80% випадків вони купують новий міжнародний переклад. І дозвольте просто сказати вам. Це жахливий жахливий переклад. Якщо ви користуєтеся цим перекладом, придбайте більш буквальний. Якщо ви слухаєте пастора, порозмовляйте з ним у любові. Скажіть йому, що цей переклад не точний. Насправді, це не буквальний переклад, а тлумачення. І тлумачить воно багато речей неправильно. Чому Що ж, перекладаючи цей вірш, де сказано про тінь, новий міжнародний переклад каже тінь того, що мало прийти. Такого в тексті немає. Немає таких слів. Тут сказано, це тінь майбутнього, буквально тінь майбутніх речей. Маються на увазі ці речі. Які речі? Закони про дієту, свята, новомісяча, суботу. Всі ці речі тінь майбутнього. Майбутніх речей. А про які це майбутні речі каже Павло. Він каже про речі Божого царства. Як ми можемо бути впевнені? Продовжуємо читати, і він каже кінець 17-го вірша. А тіло дехто перекладає сутність. Згадайте, якщо повернутися назад. Ми мали слово «скія». «Скія» — грецьке слово, яке означає тінь. Якщо є тінь, то є й те, що цю тінь кидає. є сутність тіло, джерело цієї тіні. таким чином є зв'язок між тінню та тілом. Це легко зрозуміти. В цьому місці письма тінь пов'язана з майбутніми речами, які стосуються царства. Як я можу бути таким упевненим? Бо тіло чи є? Продовжуємо читати тут. Сказано, а тіло месія, він є тіло. А хто месія? Він цар над царями. Термін месія або грецькою Христу» звідки ми взяли слово Христос, буквально означає помазанець і слова про помазанця ми бачимо майже виключно в новому заповіті. Так пророків помазували але головним чином помазували царів. На них виливали оливу. отже, термін месія. Дуже часто в юдаїзмі ми кажемо про Мелех Хамашіа, царя Месію отже, коли використовується слово месія, нам на розум має приходити слово цар. отже, майбутнє, яке є джерелом тіні, це цар отже, дайтер тінь стосується речей пов'язаних із царством. А що ми довідуємося з цього? ось важливий висновок ми довідуємося, що більше ми вивчаємо кашрут, закони про дієту, що більше ми розуміємо єврейський біблійний календар. Що більше маємо розуміння про свята, більше розуміння про шабат, та що більше ми застосовуємо ці істини до свого життя. То більше ми будемо готові, приготовані, то більше розумітимемо майбутні речі. Речі пов'язані з царством. І той факт, що месія повертається, щоб установити царство. чи розумієте ви, що коли Месія правитиме в тисячолітньому царстві, його правління ґрунтуватиметься на Божому законі, на Торі. Ви скажете, а де таке в Біблії? Я вам скажу. Прочитайте якось другий розділ книги Ісаї. Ісая каже про події, які стануться в останні дні. Він використовує цю фразу Ахарит, Хай Ямім. Останні дні. І що він сказав? Кімі Сійон, теце Тора, і дебар, адонай, міру шалай, вийде закон і слово Господнє з Єрусалима. Коли це Це реальність царства. Месія, правлячи залізним жезлом, впроваджуватиме тору, а ми царюватимемо і правитимемо разом з ним. Отже, є взаємозв'язок між тисячолітнім царством та торою, божими заповідями. І що в результаті в дедалі більшої кількості роблять у євангельських церквах. Я вам скажу, що це спонукує їх робити. Вони просто заперечують тисячолітнє царство. Вони кажуть, воно не узгоджується з нашою теологією. Для нас закон уже не актуальний. Він для нас уже не має значимості. А тому не може бути щоб месія правив так. Отже, ми скажемо, що це просто алегорія, духовний образ або що і з цим ми мати справи не хочемо, і вони пропускають цей момент об'явлень. отже, знову подивіться, що він тут каже. Він каже: хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло месія вісімнадцятий вірш. у вісімнадцятому вірші, Павло використовує фразу, яка каже, що світ робить натомість замість підкоритися Богові, со використовувати біблійну істину. Що робить світ? Зауважте, тут сказано: не дозвольте нікому, й ось думка дискваліфікувати вас ми бачили цей вислів у позитивному сенсі, що ми були вчинені кваліфіковані для Божого царства кров'ю месії. Але це те саме слово з префіксом, який надає значення слову дискваліфікувати. Це слово ліфсол на івреті, послання написане грецькою, але слово «пасул» пов'язане з тим, що відкидається. Павло каже: не дозвольте нікому привести вас до дискваліфікації. А яким чином? Через певні практики. А що це? Бажаючи покори? Але це людська покора. Наприклад, ви бачите людей, які одягаються дуже скромно, іноді в грувий одяг. Вони їдять дуже мало і ведуть мінімалістський спосіб життя. в цьому немає нічого поганого, але вони роблять це, і зауважте, що ще тут сказано і також поклоніння ангелам. Що тут мається на увазі? Слово ангел означає посланець, ось про що тут йдеться. Більшість учених згодна з тим, що в цьому разі Павло має на увазі лідерів. цей самий термін може бути використаний для позначення релігійних лідерів, яким вони кланяються, виявляють таку повагу, що бачать їх майже як бога, що заслуговують на поклоніння. Таким чином їхня покора неправильна. вони вклоняються лідерам і вторгаються в те, чого не бачили вони кажуть про видіння, які вони не бачили, про свої переживання? Але тут сказано, що насправді нічого цього вони не бачили. Все це марність, і вони нерозважно надимаються своїм тілесним розумом. Павло каже тут про контраст. Якщо подивитися на цю конструкцію грецької мови, ми бачимо контраст між двома. одне ґрунтується на Божому, а друге на людському. неправильна покора, коли вірять у духовних лідерів, ніби вони заслуговують на поклоніння та повну відданість. Хоч би що й було, і також тут сказано про всі ці речі, засновані на видіннях, які нібито бачили, а насправді ні. І всі ці речі марні, і люди надимаються своїм тілесним розумом. Усе це робиться для надимання тілесним розумом. І не тримаючись, подивіться 19-й вірш, а не тримаючись голови, а хто, як ми казали, голова. Відповідь – Месія сіє Можливо, ми живемо і робимо справи на основі свого тілесного розуму. вони можуть мати релігійну природу. видимість духовної, але При цьому ми не тримаємося голови. Месії, голови від якої все тіло сказано тут. Суглобами і зв'язями з'єднане й зміцнене. ось ключовий момент. Павло відкриває нам, що коли ми тримаємося голови, месії, того, хто має перевагу, має першість, коли ми його тримаємося. Що відбувається? Це приносить єдність. Ми індивідуальності будемо з'єднані разом. що він тут каже? Він каже, все тіло з суглобами і з в'язями з'єднане і зміцнене. І воно забезпечуватиме, живитиме нас, росте з ростом Божим. І ось що він тут обіцяє, що ми будемо змінені і матимемо достаток. Достаток чого праведності, правильної поведінки, побожності. Ось контекст 20-й вірш. він повертається до того, про що нам треба завжди пам'ятати. Отже, оскільки. А не якщо Адже Павло каже до віруючих, це ще один приклад. Якщо ви дивитеся нас з тиждень за тижнем, то пам'ятаєте, що в іншому місці ми казали про слово і і слово і хоча часто перекладається, якщо це не слово сумніву, а краще перекладати його словом, оскільки Отож, як ви вмерли з месією? якщо йдеться про віруючих, то слово тут не якщо, а оскільки. Ви померли з месією. ви також померли для стихії світу. Що це за стихії світу. Це неправильна смиренність, це шанування людини замість Бога все те, що корениться в тілі. Він каже оскільки ви померли з месією, то й для стихії світу, ви померли теж. то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте до постанови? і ці постанови не Божі. Це постанови людські, де мається на увазі ті, які в 18-му вірші, а не в 17-му. І що це за постанови? Не дотикайся ані їж, ані рухай». Це те, чого люди позбавляють себе. Але зверніть увагу на контекст. Якщо ми не додержуватимемося належним чином контексту, ми пропустимо об'явлення. Тут сказано: не дотикайся ані їж, ані рухай, бо то все. І ось ключовий момент. Кінець цього вірша важливий 21-го. Даруйте 22-й вірш. Це важливо тут сказано, бо то все знищиться, як уживати його. Я Хочу, щоб ви запам'ятали цю фразу. знищиться як уживати його. Ці слова буквально використовує Павло. Він каже, люди відмовляють собі багато в чому. Живуть у покорі, роблять усі ці релігійні речі, але наприкінці, що це приносить? вони одержують те, чого хочуть, і мають можливість споживати більше і більше. і це те бажання, яке вони мають. Вони релігійні, мають так звану духовність. Вони роблять релігійні справи, Але наприкінці, щоб одержати більше того, що вони хочуть. І це споживання речей, про яке він каже, приносить знищення від уживання. А все це згідно з чим? Подивіться 22-й вірш. Він каже за приказами та наукою. Кого людей кажучи про 16-й та 17-й вірші, зрозумійте ось що. Це були постанови людські а Божі. Коли ми казали про ці свята, він каже Муадай, мої свята. коли він каже Шабатай, мої суботи. Отже, все про що сказано в 16 та 17 віршах, стосується чого Божих постанов. А в 18-му, 19-му віршах тощо знову подивіться контекст. тут сказано за приказами та наукою людською. це релігія. Це те, що вигадали люди. 23-й вірш. Яка не має слова або мудрості? Даруйте 23-й вірш. Воно ж має тут. Стоїть слово логон слово. Але тут його треба перекласти трохи по іншому. Слово «логос» у застосуванні до божих справ. Пам'ятаєте, ми казали про Божий план у застосуванні до цього? Те, що від Бога зрозуміло йому. Не обов'язково нам коли стосується заповідей та постанов людей, вони логічні. І ось що він тут каже? Дуже важливо перекласти це місце правильно. тут написано. Це логічно, має певну мудрість. Але тут знов таки йдеться про людську мудрість а також про самовільне поклоніння. Покору, а це земна неправильна покора, виснаження тіла. Ми бачили відеосюжети про різні релігії, коли вони беруть гострі предмети і завдають собі порізів, завдають собі побоїв. У тому числі і батугом Ось про що йдеться. всі ці речі, які роблять люди, релігійні, але їхня мета в тому, щоб вообще одержати те, чого хочуть люди. робити те, що вони хочуть робити. це майже як я мучитиму себе для того, щоб робити ці справи. все це сходить до знищення від уживання. Павло каже, що всі ці речі, які вони роблять, цінності не мають. Подивіться кінець 23-го вірша. Він каже, що вони не мають цінності в плані. Вони не мають цінності в тому, що стосується нехтування задоволення тіла. Вони цього не роблять. А що роблять? Геть навпаки. Все це робиться для самодогоди. Вони не мають сили, не мають цінності проти задоволення тіла. тож, ось що нам необхідно бачити. Є два підходи до життя. один. Коли ми додержуємося Божого Слова, Ми використовуємо такі речі як свята. До робив це. Хіба він помер не на пасху, а його воскресіння? на так званий решіт дотримання Біблії подивіться 23 розділ книги Лави Чи не вилив він свого духа на п'ятидесятницю або на свято тижнів? Він використовував усі ці свята весняні свята для того, щоб відкрити свою справу. Хто він був, що він прийшов робити, ми розуміємо його смерть у світлі Пасхи, ми розуміємо Його Воскресіння, в світлі перших плодів. Ми розуміємо дар його Святого Духа, в світлі П'ятидесятниці. Отже, всі ці речі мають у собі об'явлення для нас. Отже, апостол каже не про біблійні речі, а про створення людьми. Це самовільне. Він використовував тут це слово, самовільне поклоніння, неправильна покора, мудрість, походження якої людське. Ось про що він каже. І зауважте, як закінчується другий розділ. Він каже, я хочу сказати прямо. Він каже: усе це некоштовне, немає сили, некоштовне проти задоволення тіла. що означає, коли ми додержуємося неправильної релігії, коли ми виконуємо людські настанови, а не божі, це не призведе до того, що тіло підкориться Божій істині. А ось що таке справжня духовність? Один з моїх улюблених віршів. Це той, де Павло навчає в одному з послань до коринтян, коли каже: ось духовність, ось мета, і це брати в полон кожну думку в слухняність месії слухатися його? А що це означає? Мати той самий настрій розуму? Як ми почали це послання? Я спитав у вас чи маєте ви розум Месії? Чи бажаєте ви бути бажаним йому? Щоб його служіння, його робота, його цілі здійснювалися через вас. Якщо його служіння було так поєднане зі святами, і ми це бачимо в його першому приході, я гадаю, що те саме можна сказати і про його другий прихід, про який ми багато довідаємося, якщо вивчатимемо осінні свята. Ми довідаємося, що він робитиме, коли повернеться. Не коли він повернеться, а що він робитиме, коли повернеться. Отже, ці речі, про які каже Павло, нехай люди не судять вас відносно цих речей. свят, суботи, законів про дієту. новомісяча, всі ці речі містять у собі мудрість, щоб нам краще розуміти майбутнє. А що наближається Боже царство. Приготуйтеся до нього. Є пророчі ознаки, знаки, що Боже царство не так уже й далеко. і нам треба вивчати готуючись до зміни, яку принесе царство. насправді наше життя якщо ми правильно йдемо за Месією, якщо підлеглі його духові, наше життя має демонструвати іншим зміну, яку несе царство. В цьому суть побожного свідчення час передачі добіг кінця, на сьогодні закінчимо, а наступного тижня почнемо третій розділ: послання до колосян». До зустрічі. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа Ісуса. У вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!